Не дочекався судового рішення. Напередодні ввечері низка вибухів прогриміла в будівлі Шевченківського райсуду Києва. Вибуховий пристрій нібито підірвав один із підсудних Ігор Гуменюк. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, після завершення засідання чоловік намагався втекти, зачинився в туалеті та не йшов на контакт. Після розблокування дверей Гуменюк кинув у бійців корту вибухівку. Спецпризначенці отримали поранення, а сам хлопець загинув на місці.
Наші працівники поліції поранені, поранені нижні кінцівки. На даний час вони знаходяться в лікувальних закладах, життю їм нічого, нічого не загрожує. Сам громадянин попередньо Гуменюк загинув від саме вибухового пристрою.
Судове засідання проходило у справі щодо підриву гранати біля Верховної Ради у серпні дві тисячі п'ятнадцятого. На мітингу, де був присутній Ігор Гуменюк, невідомий кинув у бік нацгвардійців вибуховий пристрій. Четверо військових загинуло, ще понад сотня людей отримала поранення. У злочині звинуватили кам'янчанина та ще одного активіста. Від початку судової тяганини хлопець не визнавав своєї провини та стверджував, його силою змушували зізнатися у злочині.
Я все своє свідоме життя, як вже я не раз наголошував, я його присвятив Україні. Те, що мені інкримінують, я не визнаю.
Ігор Гуменюк пробув у СІЗО без вироку майже вісім років. Цього дня йому вкотре мали продовжити тримання під вартою. За словами адвоката, через це у хлопця був пригнічений стан.
В нього певним чином пригнічений стан, бо він тридцять першого серпня буде вже вісім років, вісім років, як він тримається в СІЗО без вироку суду. Якщо це дійсно він вчинив такі дії, то я вважаю, що великим, скажімо, велика частка вини в цьому лежить на суді і на прокурорі.
Та залишається питання, де хлопець взяв вибухові пристрої та як зміг пронести їх у залу суду. Оглянути конвойованого на наявність небезпечних предметів мали працівники Нацполіції та Нацгвардії.
Співробітники служби судової охорони виконували завдання за призначенням, адже їхнє призначення – це перевірка заборонених предметів під час входу в суд, а конвойне приміщення – це окремий вхід в судовій установі, і співробітники судової охорони від прямого відношення до перевірки конвойних приміщень згідно з законодавством не передбачено і це не проводять.
Ігор Гуменюк був родом із Кам'янця-Подільського, брав активну участь у Революції Гідності та служив добровольцем на сході країни у складі батальйону «Січ». Побратим Ігоря Ярослав каже, від початку повномасштабного вторгнення чоловік просився на війну, адже має бойовий досвід у найгарячіших точках. Військові підрозділи навіть готові були взяти його на поруки, однак дозволу не отримав.
Він неодноразово звертався до правоохоронців з відповідними заявами про те, що він має бажання, готовий захищати країну.
У самогубство вірити відмовляються.
Людина вісім років перебувала в застінках СІЗО, тобто повністю підконтрольна структура, Е, можна так сказати, під куполом цієї системи, де на кожному кроці камери, охорона, так, виникає питання, звідки у людини, яка вісім років перебувала в СІЗО, ні з того, ні з сього з'являється декілька гранат чи зрив пакетів, не знаю, там ще не озвучили точної версії.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.